Що зараз відбувається таке виселення представників Української православної церкви Московського патріархату з Києво-Печерської лаври. І зараз на місці поблизу Печерської лаври працює наш кореспондент Павло Ковальчук. Тож долучаємо його до нашого етеру. Пашо, вітаю тебе. Зараз, якщо знаєш, розповідай, чи виселилися священнослужителі та представники УПЦ МП із Києво-Печерської лаври.
Вітаю, студія. Дійсно, зараз перебуваємо зі знімальною групою прямо на території Києво-Печерської лаври. І зараз тут бачимо також перебувають дуже велика кількість прихожан, які підтримують. Є якась кількість людей, які не підтримують УПЦ МП. І маємо можливість також з ними поспілкуватися. Через кілька секунд з ними поговоримо. Дуже цікаві факти, дуже багато різної інформації звучить від них. Вже говорять про те, що чорніють і темніють куполи наших церков, і те, що сходить позолота, це, на їхню думку, однозначна ознака того, що це гріх, що це сходить благодать, і те, що потрібно, я так розумію, дружити з Російською Федерацією. Не дружити. Ну, зараз ми це все послухаємо, маємо нагоду їх послухати, поговорити. Будь ласка, як вас звати?
Ну, Ирина можно. Ну, дружити, дружити, дружити.
Ірина, будь ласка.
Чё, какая может быть сейчас дружба? Сейчас у нас только единственное, что мы молимся сейчас, чтобы наших монахов оставили в покое, чтобы Киево-Печерскую оставили лавру в покое, чтобы монахи как молились, так и молились, потому что они молятся за Украину, за украинский народ, за победу, ну как победу, победу добра над злом. Вот, потому что чтобы нашу Украину не покидала Божья благодать и Божья Святая Богородица, чтобы не покидала. Потому что когда забрали вот этот, первый этот трапезный храм и забрали ту же лавру, это ПЦУ. Я говорю, что это ПЦУ, потому что они же там потом справляли эти, ну, молебны они справляли и справляли там этот вертеп, шабаш.
Ну, це все зрозуміло, дуже цікаво, але розкажіть, будь ласка, кілька слів про те, що, на вашу думку, якщо попів будуть виганяти з України, це означає, що благодать...
А священнослужение, это грех, що ви так називаєте, ви зневажливо так кажете, то ви, мабуть, не Божа людина, ви, мабуть, навіть в Бога не вірите, раз ви так кажете. Попи, вони не можна міряти всіх однією міркою. Може, ви кажете, що бувають такі, бувають і такі, але не треба усю українську православну церкву під ворогів рахувати, тому що вся наша українська православна церква з першого дня війни допомагала і біженцям, і наші, да, і допомагають, волонтерів дуже багато. І якщо
Кілька слів про те, що станеться, на вашу думку, якщо священнослужителів попів виженуть з Києво-Печерської лаври.
По пророцтвам.
Будь ласка, тихіше.
По пророцтвам, якщо останній монах піде з лаври, то кораблі по Хрещатику будуть плавати кораблі. Це греблю може зірвати і да.
Що ж, студія, я вважаю, що це чергова сенсація. Почули те, що сказала прихожанка Київської Печерської лаври УПЦ МП. І сьогодні, знову ж таки, зазначу, останній день, коли священнослужителі або попи, як їх назвати, мають залишити цей храм. Зі свого спостереження скажу, що продовжують і семінаристи, і священнослужителі тут перебувати. Знову ж таки, бачимо дороговартісні автомобілі, заїжджають, виїжджають з території Києво-Печерської лаври, і ми все ж таки тут будемо разом з оператором продовжувати перебувати. Тому залишаємося надалі тут. І ми чуємо, що тут включаються різні перехожі, різного штибу характеру і вічливості. Тому мушу закінчувати нашу розмову. Залишаємо тут. Будемо на зв'язку. Будемо на зв'язку.
Бачимо ми зараз, що відбувається поблизу Києво-Печерської лаври, де працює наш кореспондент Павло Ковальчук. Тільки що наживо він спілкувався із тима прихожанками, які підтримують ченців та священнослужителів із Української православної церкви Московського патріархату.
Не знімайте, будь ласка, камера не знімає.
Бачимо, що на їхню думку, що якщо, мовляв, останній чернець покине Києво-Печерську лавру, то Хрещатиком будуть йти кораблі, якусь там греблю прорве. Зараз бачимо, до речі, як відбувається такий невеличкий скандал. Пашо, якщо ти мене чуєш, скажи, будь ласка, що говорить цей чоловік, який біля тебе стоїть, і чи бачив ти, до речі, представників Православної церкви України?
Станете перед Богом і будете відповідати за свої ці всі дії і слова, за те, що ви гроші за це
Пашо.
Абсолютно нічого зараз не чую, перепрошую, студія, тому що тут дуже великий шум та гам.
заробляєте. Сам створив.
Я говорю, Пашо, що відбувається?
Маємо, що маємо.
Поясни, що говорять тобі люди, які зараз так кричать в камеру, ось ці прихожани, які прийшли до Києво-Печерської лаври, вочевидь, захищати представників Української православної церкви Московського патріархату.
Так, захисників дійсно тут дуже багато, Каріна, і прихожани продовжують включатися разом зі мною паралельно в цей прямий ефір. Від себе скажу, що велика кількість тут продовжує перебувати. Так розумію, що це звичайна середа у нас сьогодні, так? І Ну, зазвичай, я не знаю, яка кількість людей тут зазвичай приходить. Сказали, що прощаються, проважають УПЦ МП сьогодні і прийшли попрощатися і передрікають для України страшне, страшне майбутнє в зв'язку з цим. Святі старці мене поправляють. Ми сьогодні тут разом з оператором будемо продовжувати працювати, тому що зрозуміло, що це ще не кінець на сьогодні. Люди продовжують перебувати, виходити звідси. Також працюють на території Києво-Печерської лаври правоохоронці. На власні очі також бачив на власні очі, як перевіряють автомобілі. Тому, ну, бачите, що це все перетворюється, якесь ток-шоу, тому продовжуємо працювати, студія Каріна. Є щось ще запитати, чи ми вже виключаємось?
Почула тебе, Пашо. Дуже дякую тобі, що ти доєднуєшся до нашого етеру, наживо показуєш, які зараз емоції вирують навколо Києво-Печерської лаври, як прийшли віряни, які захищають, як вони говорять, святих старців та представників Української православної церкви Московського патріархату. Я сподіваюся, що ти ще будеш доєднуватися до наших етерів і нашим колегам вже розповідати, чи прибули представники Православної церкви України до Києво-Печерської лаври та чи повністю виселилися представники УПЦ МП із української святині Києво-Печерської лаври. Ще раз наголошу, що тільки що наш колега, кореспондент Павло Ковальчук, вмикався прямісінько з Києво-Печерської лаври. Ну, емоції, те, що там відбувається наживо, ви тільки що бачили. Ну, я від себе зазначу, що, от як говорили ці жінки, які доєднувалися також до нашого етеру, говорять, що, мовляв, якщо останній чернець покине Києво-Печерську лавру, то почнуть кораблі йти Хрещатиком, якусь там греблю прорве. Ну, це лише частина їхніх слів. Можливо, ці жінки мають на увазі, що якийсь корабельний Рамштайн відбудеться, і Україна все-таки збудує свій флот, і колись, може, ми то й побачимо на Хрещатику. Я нагадаю, що сьогодні, 29 березня, Українська православна церква має покинути заповідник Києво-Печерську лавру і повністю звідти виселитись. За цією подією ми будемо слідкувати.